Всім вітання! Повертаємось до оновлення deye, що мені прилетіло це на днях буквально. Тепер все окей, все працює, все нормально. До речі, на вулиці йде дощик, 225 Вт поки що. Бо більше, мабуть, і не потрібно. Ну, сьогодні було 350 Вт. Так от, по оновленню. Прилетіло мені те оновлення з чорними екранами, з всякими, але фішка була в тому, що не працював сенсор, бо він трошки роз'їхався. Написав я на сервіс deye, там service@deye.com.cn, китайський сайт, бо він обслуговує наш регіон, як виявляється. От, ну, зі мною зв'язалися, вони зазвичай зв'язуються десь годині о 5 ранку, пишуть листи, уточняють, яка країна, щоб краще було працювати, але все одно потім о 5 ранку пишуть. От, ну і все, вони оновили його. Вони його раз оновили. Проблема із touchscreen пропала, але чорний екран із жовтою менюшкою, вона залишилася. Спитала, чи можна повернути білий і зелений. Вони попросили сфоткати. Я сфотографував, відправив туди само знову на пошту. І, <clears throat> ну, скільки там, 15 хвилин, і вони мені це все повернули, і тепер все працює. Тому мені писали в попередньому відео, там це те, що баг, то я достовірно не знаю, чи то баг був, чи то оновлення таке, але фішка в тому, що з чорним екраном воно працювало нормально, просто що вигляд був змінений. Так, і після, до речі, після оновлення тут з'явилася така штука Smart Devices. Я не знаю, що це таке. Не розбирався, треба буде подивитися. Device Info. Device Info, до речі, помилка. Малий вольтаж — це коли мене кіт заліз на акумулятори і нажав на кнопки, і в мене відрубилося електрохарчування, як кажуть у нас в Лондоні. Тому всім дякую, що дивилися. Якщо що, є якісь проблеми, і це добре, що їх можна вирішити отак от дистанційно, написавши просто на сервіс. То поки це працює. Всім гарного дня.